Доброго дня, шановні підписники мої, друзі, колеги і просто знайомі. Давайте сьогодні з вами подивимося, що очікує риб, дорогесеньких рибочок у листопаді 2023 року. Розкажіть, підкажіть, опишіть, що чекає рибочок у листопаді 2023 року. Стан душі, робота, бізнес, фінанси, особисте життя і здоров'я. Беремо другу колоду. Розкажіть, підкажіть, покажіть, чого очікувати рибочкам в листопаді 2023 року по тижням. Головні події тижня, головні події місяця, вибачте, для риб у листопаді 2023 року. Отже, перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і останній четвертий тиждень. І беремо останню колоду, яка розкаже, чого боятися, що буде приносити негатив, що буде приносити задоволення, що принесе задоволення. І дайте пораду рибкам на листопад 2023 року.
Отже, давайте подивимося. Стан душі для рибок. Стан душі. Втомлені, побиті, покусані, але живі. Ідете далі по життю. Оце місяць листопад для риб. Хтось на вас дивиться і думає, боже, як він ще живий, як ще він вижив у цьому всьому, що було навкруги нього. Хтось сміється і каже, а, мало тобі ще, треба більше. Хтось думає, біднесенький, іди вже, іди, тіліпай, можливо, дійдеш до чогось або до когось. Ну, це, знаєте, такий місяць буде важкувати, звичайно. І емоційно, і енергійно. Якісь енергетичні такі будуть прогалини, які виб'ють вас з колії. Можливо, ви будете відчувати біль, на когось будете обіжатися, і це буде вам приносити теж біль, стан депресії, стан дуже нервовий, навіть хворобливий, можна сказати так. Тримайтеся, рибки. Робота, бізнес, фінанси. А робота, бізнес, фінанси у вас не співають романси. Ну, по-перше, поруч з вами буде людина, яка буде допомагати вам в усьому, яка буде давати вам поштовх до отримання доходів, фінансами буде допомагати, можливо, буде порадами допомагати, як заробити ці фінанси. Хтось може дати роботу вам, і ця людина дуже, хочу вам сказати, вона, ну, авторитетна, Крім того, не бідна. Ця людина сама досягла того, що він має, заможний. Можна сказати, такий, знаєте, міцний чоловік, за яким як за стіною. І крім того, що він буде давати вам задоволення, він ще буде, ну, можна сказати, вашою такою опорою в вашому житті на цей місяць. Він як сонечко встає поруч з вами. Ну, робота, бізнес, фінанси. Можливо, у когось з'явиться такий партнер, який задовольнить усі ваші потреби, дасть вам роботу, в якої буде зарплатня гарна. Ну, ось так можна сказати, що непогано. Особисті стосунки. В особистих стосунках тут теж на війні, як на війні. Ну, можу сказати одразу, що в листопаді місяці, дорогі мої рибки, ви будете відвоювати своє місце на планеті, як то кажуть. Кожен знає свою справу, кожен знає своє місце. Отже, це карта про те, що в сім'ї має бути хтось один керувати цією сім'єю. І саме в листопаді місяці ви будете воювати за це місце з кимсь. Ну, я так розумію, що це буде або партнер, або ваш чоловік, або дружина, або в стосунках ви будете з'ясовувати ваші стосунки. Ну, я не можу сказати, що це, так, знаєте, бій за життя. Ні, це такі конфлікти, сварки, розмови. На фоні таких невеличких розмовок. Це не буде бійня, ні. Це будуть такі з'ясування стосунків наприклад, за сніданком або за вечерею. Перед сном ви будете обговорювати і один з одним говорити: а я тобі казав, що треба робити було так, а я тобі казала, що ось так. І оце такі будуть перепалки, конфлікти. Здоров'я.
Здоров'я, ще раз здоров'я. Ну, здоров'я гарне. Здоров'я буде сильне. Енергетично ви будете наповнені. Ви будете мати силу, активність. Хтось буде, можливо, пожинати якісь плоди після лікування, хтось пройшов якесь лікування, або пройшли якесь, або відпочили дуже добре і тепер будете, ну, отримувати саме цей після цього лікування такий гарний результат отримуєте, і цей місяць будете відчувати себе дуже добре. Хтось навіть може завагітніти, тому здоров'я гарне. В цій сфері все дуже добре. Тепер дивимося головні події. Головні події. На першому тижні що очікувати? На першому тижні листопада карта нам каже, що краще не заглядати у майбутнє на першому тижні. Можливо, якісь таємниці вас чекають. Можливо, ви зіткнетеся з якоюсь таємничою такою пригодою, якісь пригоди таємничі, які, можливо, ви відкриєте самі для себе. Ну, взагалі, карти кажуть, що на першому тижні вас чекає якась таємниця. На другому тижні листопада енергетичний всплеск, можна сказати, вибух такий. У вас багато енергії, ви як білка в колесі крутитеся, ви витрачаєте багато сил якихось на щось. Мені здається, що навіть у вас все буде пов'язано з вашими дітьми. У вас буде таке піднесення активності, будете ганятися за роботою, будете робити вдома все дуже добре, на роботі добре, все. Можливо, і від цього в кінці місяця і за місяць ви таки будете побиті, що на другому тижні ось це таки буде всплеск енергії, вибух, вибух і ще раз вибух, бажання зробити неможливо, бажання перевернути все з ніг на голову, бажання зробити Щось таке, щоб через голову перекрутитися навіть. І все це у вогні, у палаючому вогні. Вогонь – це енергія, активність. І тому це, ну, водоворот як событий, як ми, вибачте, що російською. На третьому тижні. На третьому тижні на когось ви будете обіжатися. Будете, щось вам буде не до вподоби, вам буде скучно, вам буде сумно, у вас все є нібито, але ви самі не знаєте, чого вам не вистачає. Хтось вам буде протягувати руку допомоги, хтось вас буде розважати, а вам все не так. Ви б хотіли б ще більшого, але куди ще більше? У вас є все. Ну, це такий період, знаєте, чогось хочу, а чого не знаю сама. Ви мені допоможіть, а я вам за це дякую не скажу. Ось такий третій тиждень. Нібито і небо безхмарне, і доля протягує. Бери, бери, працюй, бери, твори, бери щось, що тобі потрібно. Повний, повний келих тобі наливаю всього. А ти не береш, тому що не так, не той дав, або не так дали, або взагалі не те, що треба дали. На останньому тижні. О, на останньому тижні, от, будь ласка, тут ми не хочемо брати, а тут би і взяв на четвертому тижні, та не знаю що. Знаєте, ну, на четвертому тижні куча справ, за що хапатися першим? Це проблема. Це така дилема. По-друге, будування планів. І те зробимо, і те треба зробити, і те, і те, і те, і те. Крім того, третє, що може бути? Вам на вибір дається якийсь, давай, можливо, чоловік там, чи подруга, чи це, давай сходимо туди, давай сходимо туди, давай зробимо те. А ви не знаєте, що ви вітаєте десь в облаках, щось будуєте, незрозуміло що. І від цього у вас таке занепокоєння. Що ж мені робити? Що, ну, куди ж хочу і туди, і туди, і туди, і відпочити, і задовольнитися, і поїхати, і отримати якусь винагороду, і взагалі щось хочу, а чого не знаю.
Тут не знаю, дають, але я не хочу, тому що у мене немає настрою. Тут у мене настрій є, але що вибрати, не знаю, тому що багато хочу, як то кажуть. Оце такі рибки. Ідемо далі. Чого очікувати, що вам принесе неспокій і негаразд? Ну, що вам принесе? Ви будете думати, що вам не вистачає грошей. Ну, звичайно, якщо ось це думати і гадати, і бажати всього, <coughs> вибачте, то, звичайно, вам буде не подобатися те, що вам прийдеться економити в цьому місяці. Що кожна копійка до копійки, що хтось вам скаже, що потрібно економити, відкладати гроші на щось або на когось, або комусь віддавати гроші. Можливо, вам прийдеться заплатити якісь налоги, а можливо, якісь комунальні платежі, про які ви забули заплатити. І від цього вам буде дуже погано, і настрій буде псуватися від того, що економити і не вистачає грошей. Багато грошей хочу, а треба і туди, і туди, і туди. А що принесе вам задоволення? О, будь ласка, задоволення від того, що ви будете економити, вам задоволення принесе, що вас поставлять у якісь рамки, що вам поставлять межу. За цю межу не заходь, ось тобі. Це вас це влаштує. У вас буде, і це вам сподобається. І останнє. Дайте пораду. Порада. Відносьтеся до всього відповідально. Обдумайте кожен свій шаг, кожен свій рух, кожну свою дію, кожен свій вчинок. Не треба покладатися на авось. Думайте перед тим, що робите, кому робите, як говорите, що говорите, кому говорите. Тобто, можливо, всі ваші такі, оцей стан душі ваш буде від того, що ви не думаєте про наслідки.
Тут відвоюювати, вибачте, перемогу. Навіщо? Незрозуміло. Треба подумати. Відповідальність брати за себе не хочеться. Але воюємо завдяки для чого, кому воно це потрібно. Тут у вас вибух енергії, тут вже ви на когось ображаєтеся. Тут уже ви думаєте багато чого планів. Тобто у вас нема стабільності, у вас нема в цьому місяці, листопаді, немає якоїсь прямої лінії, по якій ви йдете. Тому і місяць у вас такий, можна сказати, я б не сказала, що він поганий, але він важкий енергетично для вас, емоційно. Сил відбере у вас дуже багато, дорогі рибки. Отже, бажаю вам, звичайно, стабільності і когось поруч, який буде для вас стіною, опорою, бути в гарному настрої, сил вам багато. Дістатися до цієї таємниці і стійко її перенести. Будувати плани. Це не погано будувати плани, це дуже добре. Але ж треба знати міру, економити і кордони, кордони, кордони своїх мрій. І відповідальності за всі ваші вчинки, які у вас відбудуться в цьому місяці. Миру, любові, злагоди. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Якщо когось зацікавить мої розклади, буде потрібна моя допомога, пишіть. Попереду у нас 2024 рік. Можу зробити особисті розклади на будь-яку тему, просто по місяцях, по яких сферах життєдіяльності буду рада вам допомогти. До нових зустрічей!